Ходімо, малята, у ліс восени. Там пташка співає на кожній сосні, там білочка грає, струмочок дзвенить, і казка нас кличе в мандрівку щомить. Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам одну цікаву казкову історію. Але для того, щоб дізнатися імена головних героїв, вам потрібно відгадати загадки. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Наступна загадка. По травичці він стрибає і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його коник. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Всі загадки відгадали, а тепер сідайте та уважно слухайте казочку. Казка про те, як лісові мешканці побудували собі будиночки. Зустрілися якось на лісовій галявині зайчик, горобець і коник. І почали вони одне одному про своє життя розповідати. Я сьогодні під дощ потрапив і весь промок, скаржиться зайчик. Якби був у мене будиночок, я би зміг в ньому сховатися, і жоден дощ мені не був би страшний. А я сьогодні знайшов колоски, ціле поло, зацвірінькав горобець. Ех, аби був в мене будиночок, я б відніс туди зернятка, і мені б вистачило на всю зиму. Задумався горобчик, а потім додав: Добре, коли є будиночок. Але ж ми такі маленькі, і у нас сил не вистачить собі будиночки побудувати, заскрекотав коник.
Тож нехай кожен з нас покличе своїх родичів, запропонував горобчик. Усім разом і будиночок легше будувати. Не встиг горобець договорити, як зайчик забарабанив лапками по старому пню та й закричав на весь ліс. Гей, усі, у кого є шерсть, ідіть сюди, побудуємо великий будиночок і будемо в ньому разом жити. Як ви гадаєте, малята, кого саме покликав зайчик? Давайте розглянемо картинку і назвемо, хто прийшов до зайчика допомагати строїти будиночок. Егей, у кого шість ніг? Ідіть сюди, заскрекотав коник. Ми побудуємо собі будинок і будемо в ньому мешкати. Як ви, малята, думаєте, хто прибіг до коника? Гей, усі, у кого є пір'я, летіть сюди. Ми теж побудуємо собі будиночок і будемо в ньому мешкати, зацвірінькав і горобчик. Хто прилетів до горобчика? На їх заклик збіглися, злетілися тварини з усього лісу. Закипіла робота в лісі, і за декілька днів спорудили три будиночки і зробили на них написи. Як ви гадаєте, малята, які написи були на будиночках? На одному будиночку написали «Комахи». І справді, коник, муха, бабка, метелик – це все комахи. А скажіть, будь ласка, малята, чим відрізняються комахи від інших? Комахи живуть у ґрунті, землі, воді, у повітрі, скрізь. Комахи відрізняються від інших тварин тим, що мають 6 ніг та пара вусиків. Деякі комахи мають крила, але 6 ніг – це головна ознака комах. Коник подумав та сказав: це будиночок для тих, у кого є 6 ніг.
А чи здогадалися ви, що було написано на другому будиночку? На ньому написано "Птахи". Подумайте, малята, та скажіть, чим птахи відрізняються від інших тварин? Тіло птахів укрите пір'ям. Птахи мають дві ноги, два крила, у них є дзьоб, а замість вух маленькі слухові отвори. Горобчик теж подумав та зацвірінчав. Ми запрошуємо до свого будиночку всіх, у кого є пір'я і крила. А на останньому будиночку зайчик написав "Звірі". Хто це такі, малята? Спробуйте пояснити. У звірят є вушка, шерсть. Вони годують своїх дітей молочком та мають чотири лапи. Так, так, сказав зайчик, у нашому будиночку мешкатимуть звірі. А потім подумав і додав: так, тільки в будиночку ніхто нікого не їсть, а всі живуть мирно. Сподобалась вам, малята, казка? А тепер скажіть, на які групи розподілилися всі герої? Чим вони схожі між собою та чим відрізняються? Ліс – це друг всьому живому. Звір і птах живе у ньому. Кожне дерево, травинка є будинком для тваринки. До побачення, малята! До нових зустрічей!